Привіт.
Привет!
Альоночка, а ну скажи, що ми сьогодні будемо робити з тобою?
Сегодня будем делать вторую процедуру биоревитализации декольте. То, что мы делали с сердечком.
Сердечко.
Да, сегодня будем опять делать сердечко.
Ага, я буду з сердечком. Дівчатка, я хочу вам сказати, я вам зараз покажу грудну свою клітку. Ну, отличие дуже велике. Ну, ми його коли робили? Ми його...
Мы делали две где-то недельки, да, назад?
Да. Так треба і робити його, да?
2-3 недельки назад. Да, раз в 2 недельки. Вот хорошо.
Ага. Так, красуні мої, сьогодні я буду з цим красивим сердечком. Я буду вас всіх I love you. І так вас I love you, а так буде. Ага, то ми зараз її проколимо і все, да? Хорошо, моя красуня. Дівчатка мої, обзор товара зробила, товарчик получили. Бігом приїхала до Альоночки, я ж вже завтра уїжджаю. Обязательно зроблю. Дівчатка, у мене грудна клітка, звісно, була. Ну, ви розумієте, ми любимо сонце, ми любимо солярій. Правильно, мої рідні? Правильно. І щоб у нас було все тут гладенько, красивенько, що ми робимо? Колемо собі красивеньке сердечко, да, дівчатка? Ну, це ж треба по-научному сказати. А я ж по-научному не дуже розумію. Ну, я вам хочу сказати, що результат дуже є. Ну, у мене дуже були заломи. Ну, не то, що я там, ну, у мене заломи сильні отут були. Зараз взагалі практично їх немає, красуні мої, практично немає. Одним словом, дівчатка, ви знаєте, ми завжди хочемо виглядати шикарно, тому що ми з вами прекрасні. З кожним роком, я вже вам казала, ми не стаємо взросліші, ми стаємо красивіші, гарніші, умніші, успішніші. Правильно, дівчатка, правильно. Так що зараз ваша Світулечка зробить тут собі сердечко I love you. Обязательно. Видно? Видно. А ну, дівчатка, дивіться, воно прям вообще класно сердечко. Так, Альоночка, скажи мені, як ми повинні робити цю? Це у нас втора процедура, да? Ця?
Да, это вторая процедура. Обычно биоревитализация делается в среднем 4 процедурки.
Потім полгодика ми робимо перерыв.
И полгодика мы гуляем, да.
Це грудна клітка наша стає красива.
Конечно, да. Это вот у нас как молодое яблочко было, потом оно у нас постояло чуть-чуть без холодильника и подвяло. Мы его заполняем гиалуроночкой, он опять становится молодой и красивое, <laughs> налитое.
Да, дівчатка, я сьогодні так, ми трошки увлажнили, ті, да, трошки, ти мені увлажнила трошки, да, це личко.
Угу.
Дівчатка, ну я ж вам казала, що ми завжди будемо молоді. Но моє сердечко, ні, ну прям воно сердечко, сердечко. Красота. Ну це 2 дня воно пройде. Воно 2 дня у мене той раз 2 дня і пройшло.
Да. Папулки рассасываются достаточно быстро.
Так що мої красунечки, ми ж повинні з вами бути красиві, правильно? Ну, походю 2 дня я з сердечком, а зато потім буду красива. Тут увлажнила, тут увлажнила, одним словом. Так, мої красотки, зробила я собі сердечко, увлажнила личко. Понимаєте, мої красуні? З кожним разом, з кожним роком ми ж стаємо красивіші, да, з вами? Не важливо, скільки нам років, а важливо, наскільки ми себе почуваємо. Але, дівчатка, робити собі таку профілактику, це потрібно. От 4 рази зроблю на півроку. По-перше, у мене дуже проблема з грудною кліткою, дівчатка. Альоночка зробила чудеса. Плюс я трошки увлажнила своє личко. Ну, така я трошки зараз красна, трошки поколена. Ну, це нічого. 2-3 дня і все пройде. Саме головне, мої красуні, Внимание, уважність, чистота і забота. Це для мене дуже важливо. Я дуже люблю приходити до косметолога, коли все чисто, стерильно, коли вас 25 разів витруть, коли вам предложать, коли вам розкажуть. Я хочу сказати, що в мене дуже обалденний результат. По-перше, у мене дуже було багато морщинок, але їх вже практично немає. Я ще зроблю один раз, і буде взагалі все гладко-гладко. Я просто люблю дуже сонце. Ви розумієте, у нас ніколи на себе немає время. Немає время. Але подождіть, треба знаходити. Це я така зараз ділова стала. Правда, дівчатка, я дуже задоволена своєю грудною клеточкою. Це, мені кажеться, проблема кожної жінки, практично кожної жінки. Є такі, що прям все гладеньке. Ну, а є такі, що, як я, люблять сонечко, да, і ці морщинки. У мене прям під глазиками, ну, чітко видно проколи. І тут, і тут. Ну, я увлажнила собі личко, увлажнила. Підбородочок у мене хорошенький і грудна клеточка. Красуні мої. Маски, вот эти вот процедурки Альоночка робить так на раз-два. Мені подобається. Ви знаєте, якщо б мені щось не подобалось і я не бачила б результату, я ніколи в житті не прийду. А так я бачу обалденно класний результат, дівчатка, і чесно вам скажу. І особливо я ж хотіла сьогодні цю маску зробити, ну, то що така вся, знаєте, я така тріщу, реплю. Але так як я роблю це, маску нельзя. Ну, так нельзя, так нельзя. Одним словом, красотульки. Хорошого косметолога я вам показала. Результат ви бачите на мені. Тут саме головне, що результат. Говорю одне, а результат це геть друге.